Пой лем на голубки. Так запрошували вимушених переселенців на інтеграційний захід, а саме кулінарний майстер-клас «Готуємо закарпатські голубці». Це традиційна тутешня страва, без якої складно уявити важливі життєві події – хрестини, весілля, новосілля, дні народження, похорони тощо. Ініціативу реалізували в межах проєкту «ТАТОhub Ужгород».
Ми дуже довго думали, яку б таку придумати активність і яку би таку діяльність цікаву для В П О і для членів місцевої громади, яка би могла бути об'єднуючою і інтеграційною. І нічого кращого ніж ми не придумали, як організувати майстер-клас із виготовлення голубців. Гості нашого міста зможуть познайомитися і трошки відчути гастрономічну культуру і традицію нашого краю. Спробують самі свої голубці накрутити разом із дітками. Ну і це дуже гарна можливість поспілкуватися усім разом, навести якісь класні партнерські відносини, навести якісь знайомства корисні.
Коли об'єднувати людей певною справою, то шанси, що вони після цього потоваришують, великі.
Як показує досвід нашого проєкту «ТАТОhub», в рамках якого відбувається сьогоднішній майстер-клас, сім'ї починають дружити один з одним, і далі їхні історії продовжуються уже без нашого проєкту, і ми тільки збираємо зворотні відгуки, які є дуже позитивними і класними.
Ті, кого зацікавив кулінарний майстер-клас, доки збиралися, вишукували знайомі обличчя. Багато хто вже встиг перезнайомитись між собою на різних заходах в обласній бібліотеці. Тож і поговорити всім було про що.
Я дуже часто буваю в бібліотеці в обласній, получаю там книги, читаю їх, а також я ходжу на різні психологічні тренінги. І там я узнала про такий, дуже інтересно, мене зацікавило, майстер-клас по виготовлюванню голубців. Тут дуже багато знайомих, з якими вже ТАТОhub дав можливість мені познайомитися.
Про голубці знають і в Харкові, але
Я чула про цю страву, але ж вона не така в нас традиційна і не така е, святкова, як мені розказали в Закарпатті, це основне, майже не основне святкова страва. Дуже мені інтересно, як це все робиться.
восьмирічний Серафим із Києва про смак голубців знає багато, але зголосився їх лише готувати. Для чого ти сюди прийшов?
Ну, е, щоб робити голубці. Ну, голубці я в особому не дуже люблю. Ну так, Поїсти їх половину можу, а, а ну, типу,
Він обіцяв, що він їх буде робити, а їсти буду я.
ну да. Ну,
Тому мені більше дістанеться. А взагалі я відразу, як побачила, що буде такий захід, да, навіть не вагалася, ми зразу зареєструвалися, тому що в основному, ну, такі майстер-класи для дітей е, проводяться, да, а для дорослих е, ну, мало. Тому я зразу зголосилася. Хочу дізнатися, як саме роблять тут, може, є якісь нюанси. Да? Ми вдома теж стараємося там якісь інгредієнти замінити, щось там з ними придумати. Да? І цікаво, як готують тут. Тому ми прийшли послухати.
Учасники майстер-класу дізналися про чимало кулінарних таємниць про приготування закарпатських голубців. Самотужки накручували їх та куштували.